Всім добрий ранок! На годиннику п'ята сорок чотири. І сьогодні я знімаю відео про те, чи є взагалі сенс вставати о п'ятій ранку і виходити прямо ще за темінь. Чи є замовлення, чи є хороші ціни. Взагалі, що з цього вийде. Тому ось таке. Субота, двадцять п'яте жовтня. Завтра, до речі, День автомобіліста. Вітаю всіх причетних, бажаю рівних дорог без ям. По житті і на дорозі більше зелених, ніж червоних світлофорів. Та колегам бажаю щедрих та вічливих пасажирів. Ви також мене привітайте, напишіть коментар, поставте лайк та підпишіться. За вчорашній вечір плюс шість підписників. Я був дуже приємно здивований і радів тому, як дитина. Тому приєднуйтесь до банди. Відео постараюсь зробити максимально коротким. Таксую сьогодні по всім агрегаторам Uklon, Bolt вісім три вісім. Е, можливо, навіть поставлю радіус більший, в районі один і вісім два кілометри. Якщо буде щось приходити, а роботи не буде взагалі, буду подаватись на більшій відстані, тому що зараз авто на дорогах немає взагалі. Все. Вмикатись буду і показувати тільки, якщо буде прям якийсь класний жирок. А поки вриваємось в новий день. Ну що, на годиннику сьома тридцять дев'ять. Пропрацював я практично дві години. Хоча, як сказати, пропрацював, продивився відео і продрімав авто. Виконав всього три замовлення. Роботи не було. Хоча, знаєте, таксі — це ж як рибалка. Треба мати певне везіння. Грішити на погоду я не можу, тому що на вулиці дощ, вітер і доволі зибко. І на район я також стартовий не можу грішити, тому що стартую я з ювілейного, а це великий спальний район. Звідти повинно насипати і насипати. Хоча, так як я кажу, по факту це рибалка. Мені може не повезти, а можливо комусь іншому повезло, і він зробив за ці дві години гарну касу. У мене що ж, триста двадцять п'ять, дев'ятнадцять кілометрів пробігу.
Скільки це виходить? Приблизно двісті п'ятдесят гривень чистими за дві години. Бімба! Все, довго відео не записую, мені прийшло ось таке наступне замовлення. Побачимо, можливо, з восьмої піде робота. Подаюся на замовлення на годиннику дев'ята ранку. Думаю, розкажу вам, що як взагалі. Є робота, немає роботи. Так ось, з пів восьмої по дев'яту я не стою взагалі. Робота прокинулась ніби по щелчку пальця. І я не стояв. Одне за іншим замовленням, мені здається, певне, за одну годину я заробив і зробив більше замовлень, ніж за дві години ранішніх. Але дивіться, знову ж таки, в кожного є своя голова на плечах. І чи брати цей досвід з відео, чи ні, вже вирішувати вам. Як я казав, таксі – це рибалка. От я спілкувався з колегою в чаті, в нього навпаки з п'ятої ранку до сьомої тридцять вісімсот п'ятдесят грязна каса була. А в мене з п'ятої сорок до сьомої тридцять всього триста двадцять гривень. Тому це таке. Е, взагалі, насправді, перед тим, як виходити з дому, я моніторив ефір, і от з п'ятої по п'яту тридцять е, багато де горіли коефіцієнти. Е, в ефірі висіли непогані замовлення, навіть за п'ять хвилин до того, як я вийшов з дому, в ефірі висіло замовлення приблизно п'ять хвилин. Мені до нього було чотириста метрів подачі. І цінник був двісті п'ятдесят гривень на автовокзал за вісім кілометрів. Тобто можна було виконати одне таке замовлення і вже було би класно. Е, що ще розказати? Е, останні два замовлення е, прям чудесні. Чудесні в плані чаю. Перше замовлення ось таке було сто гривень за два з половиною кілометри. Це вже хороший тариф. Хлопець дав сто двадцять гривень, сказав дякую. І ось таке друге замовлення. сто двадцять одна гривня був тариф, хлопець так само дав сто сорок і сказав дякую без решти. А я вже приїхав на місце. Мені здається, що ось на зупинці мене вже чекають. Як вам краєвид? Спеціально, думаю, для себе та для вас катнусь районом та пошукаю якусь гарну локацію, щоб було прям всі барви осені в таких яскравих тонах. Я надію, що мені вдалося і ви заціните таку картинку під фінал.
Перед тим, як підбити підсумки, хочу розповісти про гроші, які йдуть сьогодні мимо каси. Це шістдесят гривень чайових та сто гривень, які я отримав, скажімо так, бонусом за доставку. Я взяв щасливого ось таку доставочку. Зі мною розрахувалась пекарня, я проїхав приблизно метрів триста, можливо чотириста, і мені телефонує клієнт. Каже, там вони вказали трішки не ту адресу. Потрібно їхати до Ж К Квіткового. Я кажу, добре, я зараз подивлюсь приблизно, яка різниця у відстані хоча б. І кажу, якщо ви можете, то переробіть, будь ласка, маршрут, щоб воно перерахувалось по-правильному. Він каже, це замовляла пекарня, каже, давайте я вам просто так доплачу, скажете скільки. Я кажу, ну окей, півтора кілометра, кажу, приблизно там сорок-п'ятдесят гривень докинете, і буде на тому добре. Він каже, все, без проблем. Я приїхав, набрав його, він вийшов, забрав ці пироги і дав сто гривень, подякував, сказав, що без решти. Тому ось так, сто шістдесят гривень рахуємо як чайових. На годиннику зараз тринадцята сорок. З моменту, коли я вийшов з дому, пройшло рівно вісім годин. Хоча робочих я буду рахувати сім, тому що півгодини в мене пішло на перекус, бургер, кава, пончик. І потім в телеграмі ми списалися з Кирилом та Євгенієм. Вам привіт, хлопці. Я надію, що ви мене дивитесь. Вирішили зустрітись, подивитися нове авто Кирила, скажімо так, обмити його кавою. Та в мене і в Євгена однакові авто, Шкода Фабія. Теж було цікаво подивитись, в кого, що да як. І поки попили каву, поки поговорили, пройшло ще півгодини. Тому робочих було насправді всього сім годин. Пробігу сто чотирнадцять кілометрів, будемо рахувати витрати як чотириста п'ятдесят гривень по стандарту. Тепер що вдалося заробити? тисяча шістсот десять гривень по уклону та двісті гривень по болту. Також я вже казав сто шістдесят гривень чайових. Це ми маємо разом тисяча дев'ятсот сімдесят гривень. Віднімаємо, давайте для рівного рахунку чотириста сімдесят гривень. І в залишку маємо тисячу п'ятсот чистими за сім робочих годин.
Я задоволений результатом, <laughs> враховуючи особливо те, що перші дві години були, ну, взагалі бідолашні. Я, певне, вже не скоро вийду в суботу. <laughs> Встану в п'ятій ранку і піду таксувати. Краще дійсно поспати, так як я раніше думав. Поспати і виходити десь о сьомій тридцять, це, мабуть, самий оптимальний час для того, щоб починати роботу. Тому ось так. Якщо вам було цікаво це відео, ставте лайки. Всім пока-пока. Ще раз з Днем автомобіліста та міцного здоров'я.